29 липня на проспекті Злуки в районі Універсаму на нерегульованому пішохідному переході трапилась ДТП. Водій «Мерседеса» збив пішохода.
Там є автозаправочна станція «Укрнафти». Пішохід переходив через дорогу, на нього було здійснено наїзд автомобіля «Мерседес». Водій з місця не тікав, було викликано швидку, потерпілого госпіталізовано.
Близько 11:40 потерпілого доставили у лікарню швидкої допомоги.
Хворий був доставлений на каталці, в приймальному відділенні хворий був оглянутий. Хворому було призначено всі необхідні обстеження для дообстеження, так само консультація нейрохірурга для виключення черепно-мозгової травми і консультація хірурга додатково.
Олександр Нездропа в той день був на чергуванні. Розповідає, зовнішніх ознак серйозних травм у чоловіка не було.
Потрапив він в свідомості в нормальному стані. Середньої ступені важкості було діагностовано. Все записано в медичній документації. Обстеження ми призначили і пішли чекати, поки буде результат. Через хвилин десь 20-25 я повторно спустився, оскільки мене не викликали в приймальне відділення, спитав медичного персоналу, де хворий. Вони сказали, що в супроводі дружини він залишив приймальне відділення.
Близько 16:30 постраждалого чоловіка вже без свідомості швидкою доставили в Тернопільську університетську лікарню.
Доставлений він був в критичному стані, з порушеннями серйозними дихання і серцевої діяльності, непритомним. Відразу була розпочата вся необхідна терапія, яка положена по протоколам в даних випадках. Паралельно відбувався діагностичний пошук. Ми уточняли, які пошкодження є в даного пацієнта, і паралельно проводили масивну інтенсивну терапію.
Олег Ямяшев розповідає, незважаючи на всі спроби медиків, врятувати життя 36-річному чоловіку не вдалося. Під ранок наступного дня він помер, так і не прийшовши до тями.